А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Усім привіт, підписники мого каналу. У цій історії з'явиться новий вид нечисті, я такого ще не зустрічала, хоча захоплююся страшилками вже дуже давно, але нечисть, яка мешкає в студентському гуртожитку, це щось новеньке. До речі, це відео вийде напередодні чотирнадцятого лютого або безпосередньо чотирнадцятого лютого, я ще поки не знаю. Користуючись нагодою, хотіла привітати усіх закоханих з цим святом, побажати великого кохання і щоб ніщо не перешкоджало вашим почуттям. В цій історії, до речі, теж фігурує тема кохання. Вона тут не основна, але все ж таки присутня. І я вважаю цю історію в дечому повчальною, тому що з неї можна зробити висновок, як не треба любити. І коли кохання, або те, що ми сприймаємо за кохання, помилково, може зруйнувати наше життя. Так, зараз знов скажуть, що я спойлерю на початку відео, тому давайте просто слухати історію. Гуртожиток на околиці. Якби ж був здоровим мій брат, я його так соромлюся. Треба було сказати Сашкові, що я сирота. Знову і знову Софія картала себе, ковтаючи сльози. Через хворобу Тимура з сім'ї через п'ять років після його народження пішов їх батько. Софія все розуміла і не засуджувала його, бо жити поряд з безнадійно хворим справді важко і виснажливо. Софія відчувала себе маленькою і беззахисною дівчинкою, хоча їй на той момент було вже п'ятнадцять років. Спогади закружляли дівчину. Вона прикрила очі і знову відчула гіркоту, панічний страх і неймовірний сором. Усе те, що відчувала, коли Сашко запропонував познайомитися з її мамою. Коли цей хлопець, міцно притискаючи її до серця, зізнався вперше в палкому коханні, коли ніжно заглядав в вічі. Вона була щаслива і нещасна водночас. Хіба могла Софія привезти його додому? У їх маленьку, скромну однокімнатну квартирку, де жили мама і брат, який був у інвалідному візку і хворів із самого народження. У нього була важка форма Де Це Пе. Мати Софії Ольга народила братика передчасно, раніше терміну. Усьому виною стали стреси, адже поки ходила вагітна, постійно сварилася з батьком. Річ у тім, що ця вагітність була незапланованою. Жінці на той момент стукнув уже сорок один рік, і батько був категорично проти другої дитини. Відправляв жінку на аборт. Але вона не змогла, не піднялася рука вбити невинне життя.
Звісно, що чоловік через це влаштовував скандали на регулярній основі. Як результат – за високий тиск, інсульт і передчасні складні пологи. Немовля тягнули щипцями, бо Ольга вкотре втрачала свідомість і народити сама не могла, вже протягом п'ятнадцяти годин відтоді, як відійшли води. Тому хлопчик і народився дуже кволий. А далі страшний невтішний діагноз. Потім і тато покинув родину з безнадійно хворим сином. Тимур заледве зміг сам тримати голову, не ходив і майже не говорив, лише пускав слину, бо завжди ніби усміхнений рот із нерівними зубами майже не закривався. М'язи обличчя були безнадійно слабкими і ушкодженими, як, власне, і уся нервова система і спинний мозок хлопця. Мати працювала двірником і жила у службовій квартирі, які тоді ще давали. Власне, тому вона й погодилася на таку роботу, щоб закрити квартирне питання. А батько переїхав у гуртожиток з перегородкою на кухню і із зручностями в спільному користуванні. Хто тоді думав про Софію, про її комфорт, про те, як їй живеться? Нехай терпить, бо така вже її доля. А вона не могла звикнути. У кімнаті завжди стояв задушливий неприємний запах, тому що брат ходив під себе або в памперси. Софії здавалося, що її одяг і білизна, і вона сама вся просякла несвіжим запахом своєї домівки. Було соромно ходити до школи, було соромно зайвий раз наближатися до однокласників. Вона гірко плакала ночами, а вже з шістнадцяти років на вихідних ходила до загальної лазні, де безжально терла своє тіло мочалкою. Тоді і з'явилося у дівчини безліч комплексів і побоювань. Сором випікав настільки, що вона боялася навіть з кимось заговорити. Одного разу Софія поверталася із супермаркета, і в неї порвався пакет. У дірку одразу висипалося кілька мандаринів і випала пачка зі сметаною. Підбіг хлопець, запропонував допомогу, віддав свій пакет. Так і познайомились. Її юне серце бажало ніжності і хоч краплинку любові. А Сашко ніби відчув усю глибину самотності Софії і підставив чоловіче плече. Почали зустрічатися. Соні виповнилося вісімнадцять. Вона все частіше думала з'їхати, але ніяк не наважувалася розпочати розмову з мамою. З батьком вона припинила спілкування майже одразу, як він пішов, а ось матір жаліла. Допомагала, звичайно, але не було між ними теплих стосунків. Ніби причаїлася образа за відсутність нормального дитинства, так званого становлення особистості, а згодом і нормальної юності, коли хотілося усамітнитися. Гнітючі сльози мимоволі наверталися на очі, коли Софія думала про все це. Мати могла б і покинути малого, як їй пропонували ще у пологовому. Наприклад, Софія так би і зробила, напевно. Мама могла б присвятити своє життя здоровій дитині, тобто їй, своїй донечці. Але вона обрала не Софію. Здавалося, дівчинка була нікому не потрібною. Сашко зумів подарувати Соні любов і усе те, чого їй так не вистачало. Вона теж віддала усе, не вагаючись. Він був першим її чоловіком. Софія і Сашко зустрічалися четвертий місяць, і все в них ішло до весілля. Її обранець був, на відміну від Софії, із заможної родини.
Він не пара тобі, вперто нашіптував внутрішній голос. Та кохання затьмарило і розум, і будь-які інші почуття, окрім пекучого гіркого сорому. Соня категорично відмовлялася знайомити Сашка із мамою. Знаходила безліч причин вже цілих два місяці. Ну от як вона це зробить? Вона донька місцевої двірнички. З часом її матір перетворилася на тітку невизначеного віку. Хоча матері було лише сорок вісім, виглядала вона значно старше. Софія зрозуміла, що через цей панічний страх і сором перед Сашком, через цю таємницю про своє ганебне походження, майбутнього у них з коханим не може бути. Адже у Сашка дуже забезпечені батьки, впливові люди на високих посадах. І тут поряд з ним Соня, затуркана з бідної родини, брат-інвалід і убога матір Ольга, що до того ж працює двірничкою. Жінка з глибокими гіркими зморшками, замотана у діряву вовняну хустку, згорблена від щоденних клопотів і важкого життя. «Ти знаєш, хто її матір, цієї твоєї Соньки? Ти зовсім з глузду з'їхав?» – допитувалася мати Сашка, дуже доглянута пані з гарною зачіскою і вишуканим манікюром. «Ні!» – її син якраз вийшов із ванної кімнати, витираючи волосся рушником і ще геть нічого не підозрюючи. «Вона нас ще не познайомила. Сказала, наступного тижня запросить у гості. А що?» «Вона працює двірником, і живуть вони у службовій квартирі. А ще у твоєї Софії брат інвалід. Це погана спадковість. Ти хочеш неповноцінних дітей? Дівка без роду, без племені, знайдена на смітнику. Якби була якась красуня, я б зрозуміла. Там приваблива зовнішність, гарне волосся, сяючі очі. Так і того немає. Така собі звичайна сіра миша». Сашко зупинився на мить і насупив своє гарне високе чоло. Йому стало зрозуміло, чому Соня стільки часу зволікає. А він вже купив обручку. Він хотів попросити руки у матері своєї коханої дівчини, але ж він нічого не знав і не здогадувався. Висока посада його батька в Міністерстві освіти давала можливість його мамі ніде не працювати. І їх родина все життя спілкувалася лише із, так би мовити, елітою міста, багатими бізнесменами і їх красивими дружинами, із всілякими працівниками вищої ланки у дорогих вишуканих костюмах, із шишками, що приїздили на будь-який захід на крутих автівках, і їх здебільшого возили водії. І раптом ось такий сюрприз із майбутньою нареченою. Хотів би він усміхнутись, сказати щось на захист Соні, але натомість похмуро змовчав і задумався. Привести у сім'ю таку дівчину, навіть якщо вона буде хорошою дружиною, скромною, вірною.
Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво».
Все сталося раптово. Сашко покинув Соню. Просто написав коротке повідомлення. «Пробач, нам не варто більше зустрічатися, я одружуюся з іншою, з дівчиною мого кола, наші мами-подруги. Тож вибачай, знайдеш і ти своє щастя. Прощавай».
Коли, виплакавши усі очі, Софія підвелася з ліжка, то одразу почала шукати кімнату. Будь-яку і будь-де, аби окремо і подешевше. Від матері переїхала без пояснень, у студентський гуртожиток на околиці міста. Поселилася у дуже вбогу маленьку кімнату на два ліжка. Комендантка, звичайна груба тітка з гулькою, вимагала оплату вперед за два місяці і повідомила, що підселить згодом ще дівчину-студентку, а поки хай Софія живе одна. Показала спільний туалет і кухню з чорною пліснявою на стелі коло вікна. Кухня була загальною, на чотири кімнати. Там в ряд стояли газові плитки. Кухня зачинялася на ключ, який тітка простягнула Софії зі словами: «Плита вашої кімнати друга від вікна. Все зрозуміло?» «Так». Софія не могла дочекатися, щоб закрити двері кімнати і залишитися на самоті. Знову її огорнули гіркотою і відчаєм безнадійно зруйновані мрії. Дівчина відчула початок безпроглядної депресії. Вона лягла на ліжко, відвернулася до стіни і втупилася поглядом у полущену місцями штукатурку. Сухі очі пекли від раніше виплаканих болючих сліз. Софія мусила все-таки через якийсь час піднятися з ліжка і піти до туалету. Стояла глибока ніч. Дівчина вийшла з кімнати у порожній коридор. Нічна тиша, темрява. Соня взяла до рук телефон і ввімкнула ліхтарик, що вихопив до половини пофарбовані в облізло сірий колір стіни. Вона навіть хотіла повернутися і пошукати якесь відро у кімнаті. Так було лячно йти в кінець коридору. Але все ж таки зібралася, важко зітхнула, переступила поріг своєї кімнати і прикрила двері. Відчинивши туалет, Софія наморщила лоба і закрила рукою носа. Різкий запах сигаретного перегару і несвіжого повітря вдарили у ніс. Чи тут взагалі хтось прибирає? Майнула думка. Розпорядок прибирань висів на дверях туалету. Кабінок було чотири, на чотири кімнати. Номер її помешкання значився на завтра. Блін, я тільки заселилася, а вже бридкий туалет доведеться мити. На виході Соня на мить зупинилася і почала вивчати список. І раптом побачила, як назустріч іде жінка. Розтягнута на грудях футболка, спортивні штани, витягнуті на колінах, коротке патлате волосся. Справжнісінька мешканка гуртожитку, що мала трішки пошарпаний неохайний вигляд. Софія зітхнула з полегшенням, хотіла привітатися, познайомитися, аж раптом світло телефонного ліхтарика вихопило обличчя цієї нічної зустрічної. Рука сіпнулася, а телефон впав на підлогу. Обличчя незнайомки було неначе муміфіковане, як жовта маска. Страшна, спотворена, немов обвуглена, порепана шкіра, червоні, широко розплющені, нерухомі очі, а в них жахлива порожнеча. Неймовірний страх скував усі рухи Соні. Навіть не піднявши телефон, вона у паніці побігла у бік своєї кімнати. І тут потвора схопила Соню за руку.
І так міцно стиснула її, що дівчина зойкнула, але її несамовитий крик застряг у горлі. Другою рукою Софія намагалася розтиснути пальці монстра в жіночій подобі, вкусила з неабиякою силою, відірвала рукав своєї кофти і врешті вислизнула, побігла. За спиною чулося хрипіння і шипіння. Ось заповітні двері, відчинила, забігла всередину. Але страшна спотворена жовта рука не дала зачинити двері до кінця. Просунулася в маленьку щілину, яка ще залишалася. Софія натисла щосили. Вона не почула ані хрускоту кісток, ані інших звуків, лише жалібне скрипіння дверей, своє важке дихання і прискорене серцебиття. Зуби Соні знову вчепилися у пальці, що не давали закрити двері. Липкий згусток, схожий на кров, лишався на місці кістлявих пальців. Нарешті Софії вдалося зачинити двері. Вона натиснула на них всім тілом, закрила на гачок, що почав вигинатися під важкістю ударів по той бік. Двері ходили ходором, аж поки Софія не підсунула до них важку тумбу. І де тільки сили узялися. Але раптом згусток, залишений на одвірку, почав рухатися. Із нього полізли якісь безглузді, великі чорні створіння, схожі на тарганів. Вони швидко заповнювали маленьку кімнату, почали лізти Софії на ноги, а потім на руки. Крик зірвався з губ дівчини, і вона почала несамовито тупотіти ногами, скидаючи цих мерзенних жуків зі свого тіла. За дверима почувся скрипучий, моторошний сміх і низький голос.
Не сіпайся, мала, ти у пастці. Тобі не знищити всіх.
«Що ти таке? Згинь, мерзенна нечисть! Ти кошмарний сон, це неправда!» – кричала у відповідь Соня.
Я їх повелителька, і тарганів, і мишей, і щурів, що живуть у підвалі. Хочеш, і ти нею станеш. Радій, я обрала тебе на роль своєї помічниці. Можеш не кричати, не напружуйся, мала. Я всіх приспала. Я господиня цього помешкання. Звуть мене Геля. Відкривай.
Голос за дверима був скрипучий, але впевнений і переконливий. Геля, або господиня епідемії, ляку та ярості – це типовий домовик студентського гуртожитку. Вона сама себе так назвала. Ця істота харчується страхами студентів і їх негативними емоціями.
Вона не добрий домовичок, що живе у затишній оселі чи квартирі, і здебільшого тільки вночі й виходить. У монстра такої великої будівлі, як гуртожиток, безліч обов'язків. І їй ніхто не наливає молочка у блюдце. З нею ніхто не говорить. Її тільки лають, коли згасає світло або ламається старий холодильник. Тому вона й шукає помічницю. Давно шукає. Але сучасні мешканці її зовсім не бояться. Ба більше, вони навіть вітаються і питають, як справи, не дивлячись на неї, а лише втупившись у свої кляті телефони. Усього цього Соня не знала і відчайдушно боролася із тарганами, але їх менше не ставало. Тоді дівчина вистрибнула на підвіконня і розчахнула вікно. Різкий ковток холодного повітря не привів до тями. Дівчину майже паралізував панічний страх. Вона пошкодувала про телефон, який лишився на підлозі коридору біля туалету. З неабиякою відразою розчавила ще десяток тарганів і набрала в легені холодне повітря. Так, у неї лишався лише один вихід – стрибати з вікна. Спочатку дівчина вигнулася, відсунувшись на край свого підвіконня, ближче до саморобного дашка, який стирчав над вікном другого поверху. Вона впала на цей покатий козирок, що, на щастя, пом'якшив удар, і тільки потім скотилася на холодний мокрий асфальт. Незважаючи на різкий пронизливий біль, Софія встала і продовжила рухатися. Припадаючи на ліву ногу, вона побігла у напрямку центру міста. Саме до тих знайомих місць, де жила її мама. Ось траса, ось дорога до міста, а ось і моторошна суха жіноча фігура в просторому одязі, що безшумною тінню відділилася від дверей сірої будівлі гуртожитку. Софія розсміялася і прискорилася. Вона знала напевно, що далеко ця жінка-монстр не відійде від своєї домівки. «Як без тебе мешканці будуть? Повертай назад, ти, Геля мерзота!»
Помиляєшся, мала, я тебе дістану.
І домовиця теж пришвидшила свій крок. Стікаючи кров'ю з розбитої голови, спостерігаючи за неприродно вигнутою, явно зламаною лівою ногою, яка волочилася, і не відчуваючи болю, лише липкий жах, Софія вискочила на проїжджу частину. Автівка, що неслася дорогою, ледь встигла загальмувати. А дівчина ледь встигла відскочити на узбіччя. З автівки швидко вискочив чоловік. На щастя, він не ставив дурнуватих запитань, що сталося. Він просто допоміг дівчині сісти на сидіння поряд. «Боже, що з вами? Вам потрібно до лікаря? Хто це з вами зробив?» «Ніхто, я... я сама вистрибнула з вікна з третього поверху будівлі. Там, там, просто відвезіть мене додому, будь ласка, швидше». Геля бігла слідом, а Софія вже втрачала свідомість. Але, тримаючись з останніх сил, вона благала і молила водія.
Те, те, що наближається, це не людина. Їдьте, будь ласка, благаю. На щастя, водій послухався і рушив, набираючи швидкість. Прийшла до тями Софія в лікарні. Рука і нога були у гіпсі, очі ледь розплющувалися від набряку і гематоми. Біля неї сиділа заплакана мама. Стільки невимовного болю і відчаю прочитала на обличчі рідної людини дівчина. І стільки полегшення, коли Софія ледь розліпила повіки. Доню, вибач мені, я все розумію. Той хлопець пішов через мене, і ти переїхала через мене. Якби не я, нічого цього б не сталося. Мамо, це ти пробач, пересохлими неслухняними губами прошепотіла Софія, знову провалюючись чи то у сон, чи то в сірий туман. Згодом вона знову прийшла до тями. У здорову незабинтовану руку встромлена голка від крапельниці. Повільно крапають ліки, і мама знову поряд. Втомлена усмішка, синці під очима. Мамо, мій телефон. Я вчора, поки ти спала, знайшла гуртожиток. Поки не брала твої речі, вони не розпаковані у валізі. А телефон – ось він. А де він був? У кімнаті на столі. Як ти увійшла? Комендантка двері відчинила. Вони були підперті тумбочкою. Це ледве вдалося їм вдвом. Їй із таким огрядним міцним чоловіком, сантехніком. Гачок підчепили довгою тонкою голкою, а далі навалилися разом на двері всією вагою. От вони й подалися. Доню, ти не переймайся, усе буде добре. Відпочивай, рідна. Мені час додому. Як мій телефон потрапив на стіл у кімнаті? Я його не підняла, не встигла. У мене його не було при собі, приходячи до тями, раптом усвідомила Софія. Вона з жахом поглянула навколо. Мами вже не було біля неї. Телефон лежав з темним екраном, вимкнений, певно, розрядився. Хотіла подивитися, простягнула здорову руку, але та була ватяною, неслухняною. І коли рука повернулася долонею вниз, то раптом Софія побачила серед тонкого пушка волосся на руці велику довгу руду волосину, схожу на вусик таргана. І поки вирічені від жаху очі дивилися на це потворне явище, вусик, чи то руда тонка лапа, ворухнулася, і з-під шкіри вилізла ще одна. Софія міцно заплющила очі, з яких покотилися рясні сльози. Ні, мені просто здалося. Це жахливий сон, просто сон. Ось зараз я розплющу очі. Але вона боялася їх розплющувати. Серце пропустило удар. Липкий жах скував навіть думки. Сон, волала підсвідомість. Сон, стиха повторили вуста. Що, доню? Повіки Софії миттю розліпилися. Вона глянула на свою руку, яку легенько стискала мама.
Нічого, мамо, просто мені наснився кошмар. Ти повернешся додому? Так. Доню, це ж не була спроба самогубства, правда? Ні, ні, ні в якому разі. Я не намагалася звести рахунки з життям. Я потім все розповім. Яке щастя, Люба, все буде в нас добре. Тепер усе буде добре. Знаю, втомлено промовила Софія, а потім перевернула руку і переконалася, що, напевно, таки привиділося, адже вона ще досі під дією ліків. Софія переконала себе, що здолає домовицю. Головне не боятися і не вигадувати усіляких нісенітниць, адже вона знає свого ворога, а в гуртожиток вона більше не повернеться. Ну як, сподобалась історія? Напишіть ваші думки в коментарях. А якщо ви хочете підтримати автора історії фінансово, то його реквізити я залишу в описі під цим відео. Будемо вдячні. Почуємось!